Тиждень права в Україні. Ця акція вже стала традиційною. Проводиться вона щороку у грудні. Протягом семи днів відбуваються низка правоосвітніх заходів, майстер-класів провідних юристів, правових конкурсів і турнірів. Наша знімальна група побувала на відкритті міжнародного правничого конкурсу імені Володимира Корецького.
Міжнародне право світового рівня. Вперше у Львові стартував міжнародний правничий конкурс імені Володимира Корецького. Відбувається він в рамках загальноукраїнського тижня права. Рішення про ініціювання такого заходу прийняли у дві тисячі сьомому році, а перший фінал змагань відбувся у дві тисячі восьмому. Головна мета конкурсу – в імітованому судовому процесі показати, як відбувається Європейський суд з прав людини. Змагання проводять вже третій раз. Львів обрали не випадково.
У Львові, як ви знаєте, найстаріша правнича школа в Україні, тому що факультет люб'язно погодився прийняти цей конкурс, керівництво, тому що тут правничі організації, які це адмініструють. Також конкурс у Львові, тому що тут близько до закордону, ближче, ніж, скажімо так, з Києва.
Започаткувало проведення різноманітних правничих заходів Міністерство юстиції України.
Основні завдання, цілі і мета конкурсу – це ствердження поваги до права, до прав людини, скажімо так, до юридичної професії. І, і з кожним роком ці цілі і завдання, вони набирають все більше і більше обертів.
Метою та проведення таких конкурсів ми завжди ставимо на набуття професійних навичок майбутніх юристів, тому що теорія завжди має віднайти своє відображення в практиці. І саме під час таких конкурсів вони і вчаться, як правильно звертатись до Європейського суду, як е, тримати захист, е, яким чином має бути представлення від держави.
Змагання направлені на те, щоб підвищити рівень правової еліти. Для учасників це можливість отримати досвід, обмінятися думками і здобути нові знайомства.
Насправді нелегко було, оскільки ми опрацювали дуже багато матеріалів, як законодавства, так і практики Європейського суду, але було надзвичайно цікаво з цим працювати, оскільки під час навчання ми не маємо такої можливості працювати саме з цими матеріалами, тобто не вистачає часу швидше працювати. І було дуже цікаво в іншій сфері попрацювати. В команді працювати дуже приємно.
Міжнародний правничий конкурс імені Володимира Корецького набуває популярності. Цьогоріч для участі зареєструвалося шістнадцять команд, а у дві тисячі восьмому році їх було лише п'ять. Фінал змагань відбудеться десятого грудня. Ольга Білоган, Дмитро Логвиненко, Вісник.